Неї. Вона не те, що применшила його значення, але вона обмежила його в праві любити і карати. Чому Христос дав таке складне завдання юнакові? Тому що Він знав, що йому прийдеться прийти через скорботу до Христа. Скажіть, коли ми хочемо позбавитись якогось гріха, хочемо щось залишити, чи легко це дається? Ми переживаємо труднощі, ми переживаємо якісь страждання, якісь незручності, ми відчуваємо великий дискомфорт. І можна сказати прямо, що ми страждаємо. Але якщо подивитись на страждання Ісуса Христа, то що вони порівняні з нашими стражданнями? Адже Він зробив це заради нас, не заради того, щоб показати, дивіться, який я герой. Як пам'ятаєте, є міф про Прометея, що він заради людей приніс їм вогонь, і за це його боги покарали, його склювали там і так далі. Але Христос, Він робив це добровільно, знаючи про існування пекла, знаючи про існування гніву Божого, який невідворотньо має прийти за кожен гріх. І тому сила любові, вона прямо пропорційна силі покарання. Покарання вічне, покарання страшне, буде скрегіт зубів, буде великий розпач в людей, буде велике недовольство і буде незгода зі всіма рішеннями Бога. Але немає зворотньої дороги. Не можна з пекла повернутися знов на землю, щоб пройти по-новому це і здати іспит. Цей молодий чоловік був відмінником земного життя. В нього все було на цій землі на відмінно. І він хотів ще запевнитись в Бога Ісуса Христа. І ти мені постав хорошу оцінку. Але Бог йому сказав, ти не тою системою координат користуєшся. Ти оцінюєш себе по горизонтальній лінії. А Бог приходить до тебе по вертикальній. Тобі треба будувати стосунки спочатку з Богом, а потім будувати їх з людьми і оцінювати, хто для тебе цінний. Пам'ятаєте притчу про самарянина і про ближнього, коли Христос каже, хто твій ближній? Той, хто перев'язав рани оцьому Як в їх очах ізраїльтян вважалося зраднику релігії, зраднику всіх принципів Божих. Він самаритянин. Він відказався від Бога, він поклоняється на горі Хорезім, а треба в Єрусалимі поклонятися. Це взагалі якийсь непотріб. І його побили. Ну то що мені до того? У мене що, немає чим зайнятися, я буду цим зараз опікуватися. Але Бог надав цьому чоловікові особливу таку бажання. І він проявив милість і допоміг цій людині. Хоча вони ворогували між собою. Я вже скоро буду закінчувати. Христос дав складне завдання, як ми сказали, цьому чоловікові. І ви знаєте, що спасіння, воно неможливе без слідування за Христом. В Івана 17 розділі 3 вірші написано так. Життя вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога. І немає другого способу, як людині можна спастись. Можна спастись тільки прийнявши оту пропозицію, яку сказав йому Ісус Христос. Він каже, залиш свій земний вантаж, залиш свої земні мрії і сподівання і пішли зі мною. І я тобі покажу дорогу до неба. Як добре, що ви сьогодні прийшли в Божий дім. Ви знаєте, що Христос через свого Духа Святого сьогодні перебуває на цій землі. Він сьогодні говорить до кожного з нас. І Він знає, в кожної людини без винятку є мрії. Є мрії, про які вона навіть боїться розказати рідній мамі. Але Христос каже, знаючи наші мрії, наші сподівання, Він каже, залиш їх тут, віддай на жертівник. Як би це тобі не було важко, як би це не було складно тобі прийняти таке рішення. А потім приходь до мене, і ти будеш мати життя вічне. Я тебе поведу своїми дорогами, своїми стежками, унікальними стежками, які тільки знає один Господь і людина. І ви знаєте, що такий Божий гнів, який виникає, він виникає інколи така двояка в нього природа. От в мене була така ситуація, коли одна мама, розказуючи про своє наболіле, розказує про свого сина-наркомана і каже, тако сидить і дивиться на мене скляними очима.
І каже, я готова виколоти йому ці очі. Не тому, що вона його не любить. Вона любить, це її дитина, це її син, вона без нього жити не може. А що вона ненавидить? А отой гріх, оте зло, оту всю непотріб, яка поселилася в її дитині. Бог дивиться на нас так само. Ми думаємо, що ми хороші. Алкоголік каже, ви знаєте, я п'ю не тому, що я там поганий, тому що сусіди погані, тому що життя у мене таке, так? Здоров'я у мене. Ну, і людина завжди знаходить причину, чому вона так не робить, чому вона не хоче покинути це все зло. Але Бог гнівається на нас. І в той же час Він нас любить. Так само, як оця мама, так само і батько наш Небесний не хоче, щоб ми загинули. І мама готова віддати все, навіть своє власне життя, аби сина свого врятувати. І Божий гнів – це прорив почуттів, це упорядкований супротив гріховному наступу, який поїдає весь людський рід, залишаючи після себе позаду пустелю, про яку говорив сьогодні Андрій. Бог знає, як направити свій гнів. Він знає, як зробити так, щоб людину спасти. І одночасно Він її любить. І що зробив Бог? Він зробив те, що віддав Сина свого Ісуса Христа на хрест, щоб гнів Його виконався на Ісусі Христі. Щоб відбулось оце розділення батька і сина. Велике, страшне, неймовірно важке для Ісуса Христа розділення і для самого Батька Творця. Ви знаєте, колись в мене була така складна ситуація в сім'ї. Я посварився з жінкою до того, що ми вже йшло діло до розлучення. Тому що в мене були одні принципи виховання дітей, а в неї були зовсім інші. І ми не могли з нею ніяк налагодити стосунки. І вона вже зібрала речі і від мене вже готова була їхати. І з другого боку, вона мені сказала так, вибирай або діти, або я.
І що мені залишилось робити? Я хотів служити Богу, я хотів залишитись йому вірний. А з іншого боку, я втрачаю людину, з якою я прожив все життя, яку я люблю, без якої я життя собі не уявляю. От ви стояли перед таким вибором колись в житті? Можливо, не перед таким, але схожим. Це надзвичайно важко. Це болісно. Це навіть не порівняється з фізичними стражданнями. Тому що болить в тебе серце і душа, і все. І життя в тебе втрачає сенс, воно уходить в тебе з-під ніг. Так сталося з Ісусом Христом. І Ісус каже: Боже, Боже мій, Боже мій, нащо ти мене залишив? Але залишив раді кого і раді чого? Раді нас, негідних, недостойних. Я не сказав би, що ці діти, можливо, були достойні того, що я для них зробив, або був готовий зробити. Так само і Бог, і Ісус Христос дивиться на нас і думає: я віддав своє життя. Заради кого? Заради чого? Чи цінуємо ми Божу любов, яку не міг оцінити цей розумний, багатий, набожний юнак? Чи так, як апостол Павло, коли він став осліп, коли йому явився Бог в пустелі, він сказав: Господи, що накажеш мені робити? І з того моменту змінилося все життя апостола Павла. Чи можемо ми так сказати, як апостол Павло, набожний чоловік? Чи ми можемо сказати так, як сказав цей багатий юнак? Вибір за нами. І ви знаєте, вибір пекла. І як сказав оцей Льюіс, що пекло – це винахід людський. Людина захотіла від Бога відійти, а не Бог захотів відійти від людини. Людина захотіла пізнати, що таке добро і зло, а не Бог захотів продемонструвати людині, що таке добро і зло. Чи можемо ми звинувачувати, що Бог не любить, бо Він пекло створив? Зовсім ні. Людина створена вічною. І тому вибор за нами. Я рекомендую вам зробити правильний вибір. Можливо, він буде пов'язаний з труднощами, можливо, він буде пов'язаний з стражданнями, можливо, він буде з якимись випробуваннями пов'язаний. Але він буде зроблений на користь Божого Царства. Тому хай вас Бог благословить. Хто ще не увірував, не прийняв Ісуса Христа, прийміть Його. Скажіть: Господи, я не хочу вже йти цими земними дорогами, де війна сьогодні залишає за містами з міста пустелю. Вітя з Бахмута у мене живе, наш брат.
Каже, Бахмут було чудове місто, клумби, тротуарчики, все ухожено, все милося, прибиралося, любо було дорого подивитися. А сьогодні там руїна, пустеля, там нічого нема. Так само робить сатана і так само гріх робить з нашими душами. Якщо ми не послухаємося Божого голосу, ми всі так само помремо. Хай Бог допоможе нам слідувати Його дорогою, цінувати Його, Його заповіді, любити Його всією душою і всім серцем. Амінь. Помолимося.
Господь, Бог на землі, я щиро дякую Тобі, що двері молитовного будинку ще відкриті, і я можу в тишині і спокої приходити для того, щоб підкріпити свою віру сьогодні для мене. Я також прошу благословення на свою сім'ю. Вони далеко від мене, але близько до Тебе, Господи, і Ти можеш їх берегти, можеш їх наставити, можеш їх вести разом зі мною по цьому життєвому шляху. Прийми за це від мене подяку, мій Бог Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти створив церкву на землі, за те, що ми можемо до Тебе звертатись у всіх наших складних ситуаціях. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш сьогодні нам мудрість Твою і даєш сьогодні і посилаєш страх Твій. Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, в якому Ти нам нагадуєш, щоб ми обирали правильні орієнтири, щоб ми дивились на небо, а не на землю, щоб ми шукали горнього, а не земного. Допоможи нам, Господи, поборотися зі всіма тими тварюками, які переслідують в нашому житті, які полюють на нашу душу. Дай, Господи, нам для цього сміливості, дай нам, Господи, перенести болі, страждання, все, що Ти нам запланував на цій землі, щоб ми могли достойно і пройти цей наш земний шлях. Благослови наших дітей, благослови всі наші покоління, благослови наших братів і сестер. Тримай їх, Господи, в своїй руці, не дай впасти. На Тебе надіємося і уповаємо, наш Бог. Амінь. Наше зібрання підійшло до кінця, і я хочу вам передати привіт з городища. Ми на цій неділі похоронили нашу сестричку, якій було 80 89 років. 89 років. Це такий городищанський норматив. У нас менше 80 рідко ми в Городищі хоронимо. Дуже рідко. Так в основному за 80. І це дуже добре, тому що написано 70, при більшій крепості 80. Слава Богу. Хочу передати також привіт із сусідньої нашої республіки Польщі. Ми відвідували з дружиною церкву в місті, як це воно? Ні-ні-ні, Скочов, таке цікаве названня. Місто чуть трошки більше за наш Літин, десь близько 10-12 тисяч людей проживає в цьому місті. Така невеличка церква, можливо, така, як в нас, можливо, трошки менша. І вони люблять Бога, дуже радо і тепло нас зустріли, і провели, і допомагали нам у всіх наших потребах. І в мене є така об'ява. Вони можуть допомогти влаштуватися сім'ям, які не мають житла, які зараз тимчасово переміщені особи. Але це потрібно, щоб була сім'я, був чоловік і жінка, ну, щоб це була сім'я. І якщо діти, це ще краще. І вони можуть допомогти влаштуватися з житлом. Деякий час вони допоможуть там фінансово. І якщо ви знайдете там роботу, будь ласка, там можна знайти роботу, і буде у вас додаткова така допомога і від роботи. І в них є, як я вже сказав, житло і така є можливість. Тому в кого є бажання таке, підійдете до мене після служіння, я вам розкажу, як це можна зробити. Отака протягнули до нас таку руку допомоги, руку, щоб допомогти. Але треба, щоб була сім'я, чоловік і жінка, і діти. От ще які об'яви. Вчора був дощ, і в нас не було можливості провести дитячий табір, але наступної суботи обов'язково він буде. І також ми не змогли спекти хліб, тому що захворіла наша пекар, і в нас технолога такого немає. Якщо є технолог по хлібу, будь ласка, ви теж можете підійти, ми поговоримо. Якщо ви знаєте точно, як це все робити, то, будь ласка, тоді, може, на подміну на слідуючу суботу прийдете, і ми вам розкажемо, що потрібно робити. Отакі в мене є привіти і такі об'яви. Будь ласка, які є привіти у вас і які потреби, за які ми можемо разом помолитися?
Приймаємо. Дім Євангелія. Будемо молитися, звісно.
Молитися за цю сім'ю з Горкова, де загинув син, вівторок похорон має бути, вони поїхали на познання. Ну, Господь їх підтримає фізично і духовно.
Помолимося за сім'ю. А як звати?
Валентин Козачок. Валентин Козачок.
Слухаю. За Мішу. За всі привіти ми щиро дякуємо. І від нашої Літинської церкви передавайте щирий християнський привіт. Просимо. Помолимося. Боже, Батько наш Небесний, ми звертаємось до Тебе в цей час, нелегкий для нашої країни час. Ми переносимо багато, верніше, наші співвітчизники переносять багато страждань і болю, і горя. І допоможи і нам не бути в стороні, Господи. Ми звертаємось до Тебе і ми просимо Тебе, щоб Ти проявив свою велику милість, проявив свою мудрість і проявив свою силу. Щоб Ти, Господи, припинив цю війну. Нам дуже важко дивитися на те все, що відбувається з нашими містами, з нашими людьми, з дітьми, Господи. Ми просимо Тебе, допоможи і зупини це кровопролиття. Допоможи, Господи, щоб наші брати вернулись додому живими, здоровими, щоб ми могли з ними разом прославляти Тебе. Господи, просимо Тебе за Сашу, за Бориса, за Юру, за Сергія, за Волошина Олександра, за Дозірчого Дмитра, за Троєглазова Олега, за Васильєва Валентина, за Бондарчука Сергія, за Артура, за Віталія, за Славіка, за Діму Адама, Антона, за Колю, за Вітю, за Пашу, за Наташу, за Толю, за Вову, за Ігоря, за Руслана, Ярослава, за Жанну, за Юру і Сергія. А також просимо Тебе за зниклих безвісті, за Мішу нашого, і за Степанова Степана, і за Андрія. Господи, Ти дай, щоб вони знайшлись, Господи. Ми просимо Тебе, допоможи, Ти знаєш, де вони. І Ми просимо, щоб Ти підтримав сім'ї, ті, які сьогодні переживають і страждають, і не знають, що їм далі робити. Ти, Господь, підтримай і утіш, утри всяку сльозу. Господи, також просимо Тебе, щоб Ти підтримав цю сім'ю з Боркова, просимо Тебе за Ліду і за Валентина, які втратили сина. Ми просимо Тебе, щоб Ти їх підтримав на дусі, щоб Ти організував похорона. І ми надіємось, Господи, що кожна людина, яка сьогодні лягає на полі бою від кулі ворожої, вона піде в Твоє небесне царство. Ми просимо Тебе, Господь, дай капеланам нашим, щоб вони там могли проповідувати Слово Твоє, щоб люди всі наверталися до Тебе, які йдуть в бій, щоб вони з Твоїм ім'ям на устах могли помирати. Допоможи їм, Господи, приймати від Тебе вістку спасіння. Благослови, Господь, також і наш Літинський район, і допоможи тим людям і сім'ям, які сьогодні потерпають від всяких нестач, особливо від того горя, коли вони втратили своїх рідних і близьких. Допоможи і нам, церкві Твоїй, не стояти осторонь. Благослови також і всі наші служіння. Ти, Господь, знаєш і бачиш наше бажання дітям послужити, щоб діти з дитинства могли увірувати в Тебе, піти дорогою спасіння. Благослови, Господи, всіх наших керівників, благослови також керівництво нашої церкви, нашої громади, щоб ми мали все необхідне для того, щоб Тобі послужити. І допоможи, Господи, нам в цей нелегкий час. Допоможи нам, Господи, розуміти, що ми тільки підтримуючи один одного, тільки подаючи руки допомоги один одному, прощаючи один одного, люблячи один одного, можемо вижити. Благослови і спаси наш край, наш Бог. Просимо це в ім'я Твоє, наш Бог. Амінь. Наше зібрання підійшло до кінця. З миром Божим будемо розходитись. Хто з літинських членів церкви ще не отримав, там у нас є деякі для вас сюрпризи, підійдіть до Наташі Новіцької, і вона розбереться там з вами.